Я абсолютно не маю зеленого поняття, як це все робиться, але я давно хотів це спробувати. Показати, чим я взагалі живу. І ось такий він є живий падон. Сьогодні на роботі маю завдання знімати відос про відділ, в якому я працюю. Тут стоїть моя камера, якісь корови намальовані, ще якесь. Ну а от моє робоче місце. Тут і працюю. Тут творяться чудеса. Насправді ні. Співробітників заставити зніматися в якомусь фільмі, навіть, блін, не знаю, в ролику якомусь, це просто impossible. Особливо дівчат, завжди дівчата. О, блін, я забула намазати макіяжик, лири-лири. Господи, такого це цікавить, бляха.
But practically everything leaves me
Ці, ці нічні монтажі — це просто жопа, серйозно, нереально. Кожних п'ять хвилин тягне оттуда от. Я, напевно, так і зроблю зараз, бо я вже тупо не виконую. Розбудити мене через п'ять хвилин. Я мушу проснутися, я мушу до ранку це змонтувати. Але розбудитися. Домовились.
leaves me totally.
Що ж, я приїхав нарешті додому. Ем, тут, мабуть, варто пояснити, що я вже як півроку не живу з батьками, і додому малось на увазі додому до батьків. І саме тому я мусив змонтувати все до самого-самого ранку, тому що я брав відпуск на два тижні і не міг би займатися монтажем ще як мінімум два-три тижні. Так, ось ці обої, які всі так обожнюють. Мама зв'язала мені ось такі от саморобні тапочки. І першим взагалі ділом, яким, яке я хочу зробити, поки я тут, це перевірити, <laughs> що ж там з нашим відео, яке я тоді монтував. Ти ніколи не знаєш, яка реакція буде підписників на якесь твоє відео. І, по-моєму, на це відео має бути якась резонансна реакція, тому що вперше в житті я там використав рекламу. Ого, дивіться! Нуль дизлайків. Таке абсолютно ніколи не буває. двісті шістдесят дев'ять лайків, і це всього лиш за якісь там тринадцять годин. Пам'ятаєте, можливо, Міка, бляха? Я, я, я взагалі зараз так якось по-дебільному це все розказав.
Е, існують такі мої друзі, ютубери, як Мік, е, Док, Кузя. Всі ми сидимо в такій аплікації, як Telegram. Е, у нас є свій чат, який називається Парадонтакси.
І пишуть: Юлік, в тебе точно на новому відео на тридцять четвертій секунді правильне посилання?
А-а-а-а. Хто поняв? Відсилка на дуже крутий мем дві тисячі дев'ятого десятого року. Та, та в принципі він ще раз зробив свій бум десь у дві тисячі дванадцятому. Це називається Rickroll. І я всіх рікрольнув в своїм відео. Це круто. Першого ж час перевірити ваші коментарі, яких я так і не перевіряв. тисяча вісімсот переглядів. За двадцять чотири години? Майже два куска. Nice! Чуваки, гляньте! сімсот вісім лайків! сімсот вісім лайків! Це абзац. Це, це кльово, але з'явилось п'ять дизлайків. п'ять хейтерів все-таки прокинулися. Якщо вчора ввечері вийшов, вийшло відео і не було дизлайків, отже хейтери сидять тільки вдень. Це якісь... Я зрозумів, це мами моїх підписників!
Вот это поворот!
Що ж, приступимо. <laughs> Посилання не про ламання падона, а кліп. Це хто зрозумів, той крас. О, це популярний жарт тролінг світового рівня. Я, я щасливий, що хоч хтось зрозумів, що таке рікрол. Ця сорочка захоплює людей як чума, вона є у всіх, у вся. Що, серйозно? Я ні одного блогера не бачив такої сорочки. Шикарно, побільше б таких відео. Дякую, чувак. Буду старатися. Класне відео. Супер, <laughs> нічого собі. Супер, мені сподобалося. Бляха, я полайкаю їм, хай, хай, хай бачать, що я активний користувач своїх ком- відео, <laughs> коментарів. Мені здається, тобі краще бути блогером, ніж летсплеєром. А летсплей не забирай, якщо що. Ти так сексуально сосеш. Падон, в тебе не виходить. Не виходить! Не виходить! О, знову, краще бути блогером, ніж летсплеєром. Ти похожий на чувака з лабіринту? Що? Ділан О'Брайан? Ану, ану. Похожий? Лайк, якщо схожий. Ой, ого, то вже одинадцята ранку. Фу. Дві тисячі вісімсот переглядів. Хто вночі дивиться відео? Є, я, я думав, що я провтикаю, але за нічку назбиралася ця кількість підписників. сім тисяч сімсот сімдесят сім! Ми йдемо в якийсь бар зі своїми кружками і будемо пробувати пробити, щоб нам налили бухло в наші кружки. Наступного дня першим ділом я вирішив зустрітися зі своїми друзями дитинства Миколою та Юрою, а також з Ромчиком, який не є моїм другом дитинства, але є досить хорошим другом. Микола, більше знаний як Макарон на моїх каналах, це один з найкращих імпровізаторів, яких я тільки знаю. Один з засновників українського імпроруху та театру імпровізацій. Якщо ви ніколи не були на їх виступі, посилання я залишу в описі до цього відео. Шукайте найближчі їхні виступи і просто йдіть. Ми вирішили піти на пиво, але не просто так, а зі своїми домашніми кружками. Правда, Юра лаханувся і взяв домашній бокал. Але Юра, Юра завжди так. Паркур!
А ви пацану махайте. Я тебе щас найду.
Він пізнав тебе, ти падон.
Ні.
Ти ж не думав, правда?
Ні!
Я ж казав, що він тебе впізнав.
Та чу...
Я знаю, я тебе пізнав. Фотку.
Добре, в мене відео знімається, якщо хочеш.
Ти спустився до блогів?
Спустився, я піднявся! Забігай, забігай! Папа Ромчик! Папа! Помахайте Ромчику, будь ласка. Папа Ромчик!
Що ж, сьогоднішній день був досить завтикнутий. А насправді я чекав, що мої кенти погодяться, щоб я з ними пішов десь погуляти, але вони мене проігнорили. Тому решту дня я хочу провести якось більш продуктивно, показати вам, як проходить озвучка. Але є велика проблема. Я приїхав сюди і забув штатив для мікрофону. Я маю тільки мікрофон з собою. На що поставити немає. Тому я буду озвучувати з руки. По-перше, а по-друге, я ще й поп-фільтра не взяв. Перше, для озвучки нам треба вибрати ролик, який ми будемо озвучувати з вами. Понад сім місяців я вже не озвучував, я знайшов серію, яка мені була відповідна до моєї теми. Качаємо відео. Вибираємо найвищу якість, що сімсот двадцять тільки. Беремо навушники і слухаємо, і пишемо собі текст до цього відео. Після того, як ви написали текст, наступним кроком є м- якісь налаштування, от підключити мікрофон як мінімум. В моїй кімнаті ніби цього майже не помітно, але є відлуння. Але в тій кімнаті, де я живу зараз, там відлуння просто нереально катастрофічне. Я робив такі наступні маніпуляції. Я обкладав своє робоче місце подушками, тому що подушки — це досить класний абсорбуючий елемент, і звук виходить набагато якісніший, тому що не чути відлуння. Так що треба обставити своє робоче місце.
От, і вже навіть зараз ви відчуваєте, що звук зовсім інакший, тому що мене обклало зараз подушками, і звук уже якийсь динамічніший, не динамічніший, а приглушеніший. Немає такого дзвінкого відлуння.
Чому вони не відчиняються? О боже, чи я, чи я помер? О, ні!
Без поп-фільтру просто жахливий звук. Треба якусь шкарпетку знайти і натягнути на мікрофон. Я, я без приколів, попробуємо. Не робіть такого ніколи вдома.
Чи я, чи я помер?
<laughs> Ось і все. Озвучення, саме озвучення <laughs> пройшло. М-м, досить успішно, тільки в мене тепер мікрофон смердить. Але тепер іде наступний етап, це монтаж. Треба витягнути звукову доріжку, її обробити, гарно все зробити. Коротше кажучи, ще десь півгодини, година роботи.
Сьогодні трішки цікавіший день, тому що нарешті хоч хтось визвався зі мною полазити десь. Піду зараз до Мар'яни Янкевич. Хто знає таку, той молодець, хто ні, то зараз вона сама про себе розкаже. А пізніше, після обіду, з кентами піду ще погуляю.
Я зараз просто аніме озвучую.
Розкажи всім, хто ти така.
Що мене не знають, ну що ж це таке?
Я на відео покажу, де ти живеш. Це твій фон?
Так.
На якому ти типу знімаєшся?
Чекай, то що не було в мене?
Ні, тут в цій кімнаті не був.
А що в мене такі шкарпетки?
І що ти в них ставиш?
Нічого.
Mm. Ну весело. Чуєш, блін, дала мені такий кецок. Порівняй, бляха.
Я щира, щира, щедра людина, ти що?
А ти бачила цей Кунг Ф'юрі?
Да, та я ж озвучила.
Ну, а ти бачила, що я там озвучив одну жіночу роль? Ніхто того не замітив. Там по телефону в трубці типа було: про що ти біса говориш? Оцей голос.
Да?
Ну.
То в моменті, я кажу, типа, що класні на то відео, і коли я прорекомендую, типу, зайти спочатку на то відео, там двадцять п'ятим кадром виступає дуже... А, от, і став на паузу на пару сек. <laughs> Бачила?
Що там було?
Прокрути. І клацай паузу.
Де ти знайшла таку картинку?
Ти не бачила такого відео?
Ні.
Пиши old school porn. Е... Ні, ретро порн якось так. Ти цього ніколи не бачила?
Ні. Ти знайшов вже це?
Ні, цього, цю відсилку ніхто не побачив.
Тебе які огляд.
Що буде видно, знаєш, цей. Це, це буде ще видно.
Та ти що, круто.
І думаю, кусочок цього навіть зачіп.
Та ну не може бути.
Спорим?
Це низько? Ні, я таку озвучую. Я насправді озвучую одним оком. Ну, я дивлюсь одним оком, а другим сюди. Ну, це дуже погано, тому що в мене лівий зір, ну, ліве око сіло.
Я шарю, але я, я так не роблю.
А я так роблю, тому що я маленька. Заходьте, ну ж бо сідайте.
Аналісія, закличка. Заклиначка. Заклиначка. Вона ще й так невнятно. Цюцюри, цюцюри, цюцюри.
То не та фраза, то наступна.
Цюцюрки, цюцюрки. Цюрки, цюцюрки, цюцюни, цюцюня, цюцю. Я це довго буду писати. Фу! Фу! Та бля.
Тато покинув нас рік тому. Це, це було так раптово, бляха, нічого не встиг.
І це був Морті. Це-це-це-це.
А, маєте здачу сотні?
Ти дорослий тут.
Та як дорослий? Це мій, от мій дорослий голос. А то був дитячий.
Ще трошки вище.
Я не можу вище.
Стискай.
І на цьому моменті у мене перестала записувати камера. Але ми таки озвучили ролик, і вже готовий ролик ви можете переглянути по посиланню, яке знайдете в описі або зараз на екрані. Ну а далі я пішов гуляти разом зі своїми однокласниками. Ну не в сенсі, що я зараз в школу ходжу, а в сенсі, що з людьми, з якими я закінчував школу вісім років тому. Дуже давно не бачився з хлопцями і просто шикарно провели час.
Все, чекай. Та все лише. Якщо що, пиши.
Все.
Побачимось.
Добраніч.
На добраніч.
Світло є? Походу, ти винен, я впевнений.
Ти винен, так? Зі- зізнайся, зізнайся, що ти винен.
По-моєму, винні е, ці будівельники.
Зізнайся, зізнайся, що ти винен. Ти винен.
Так, лягай спати, бо то сьогодні нема сенсу вже щось робити. Зранку розберемося, що робити.
Так як система ЖЕКів у Львові працює через жопу, і я до них не зміг додзвонитися, мені довелось іти самому в ЖЕК, випрошувати, щоб вони прийшли і зремонтували мені світло. І в результаті вони це зробили, але через декілька днів. А отже, камеру я не встиг зарядити і нічого цікавого за наступний день не зняв. Ну і нарешті двадцять дев'ятого грудня випав перший сніг. Хоча, як виявилося пізніше, це майже останній сніг за всю зиму. В цей день мені потрібно було поїхати на свою стару роботу, і, на жаль, довелося скористатися двадцять п'ятою маршруткою. А це для мене дуже болісна тема.
Уявіть собі, від Львова до Стрия дев'яносто кілометрів, і можна доїхати від мене за годинку. Від мене до роботи тринадцять кілометрів. Я їду годину сорок. Що ці бабки на постой, куди вони їдуть? Я думав, тільки зранку їздять. Ні, ні, щоб сидіти вдома, шити якісь, не знаю, в'язати шкарпетки, штовхаються, ще й безплатно їдуть.
Словом, двадцять п'ятий маршрут у Львові – це найгірший маршрут, і це вам скаже кожен, хто ним їздить.
На Хмельницького нарешті зробили перший за дуже дофіга років правильний крок, мабуть. Вони нарешті забрали бруківку і поставили нормальну Плиточку. Тепер хоча б тут можна їздити на ровері. Буде. Поки що ще не можна. І трамваї нарешті будуть їздити нормально. Що теж, в принципі, невідомо, тому що тут кожного року переробляють ту єбану дорогу.
А це Кузя, Андрій, один з тих хлопців, про яких я розказував на початку відео, один з першопроходців україномовного Ютубу, з яким ми разом починали ще в дві тисячі дванадцятому році. Дуже довгий час це була єдина особа, яка тримала на україномовному Ютубі анонімність, і ніхто не знав, як він виглядає. Попередні дні абсолютно непродуктивні вийшли. Взагалі в шоці, бо проснувся і подивився, це тридцяте грудня, і це значить завтра новий рік. Вчора ми були з Мар'яною в кіно, яке називається «День перед похміллям». Словом, там грає Сет Роген, і це автоматично вже стає все зрозуміло. Сет Роген завжди грає в наркоманських <laughs> комедіях. І та, я не помилився, так і було. Я так відвик від українського дубляжа, ну, блін, так наржався, файно. Український дубляж — це найкраще, що тільки може бути. Вчора гуляли з Кузею, і от вам ще один сюрприз. Буде ще один на новому році, дуже старожильний старожил. Маю ще зарішати, тому що під кінець своєї відпустки я хочу ще поїхати в Прагу. І, мабуть, звідти зняти якийсь блог. Бляха, то вже тридцять перше число, я завтикав, то бо, бляха, треба було записати новорічне якесь привітання. Ох, йоп твою мать. Але нічого, вас зараз привітають мої друзі. Ну ви лохи чи що?
My story. My story. My story.
Скажи якесь привітання з Новим роком.
Я думаю, що я ще писав, я думаю, що я вже
І ось він, справжній легендарний Мік сім вісім сім. Людина, яка, по суті, вперше в україномовному Ютубі добилась чогось. Хоча й зараз він нічого й не знімає. Людина, без якої, по суті, україномовний Ютуб міг би й не зародитися в такому вигляді, якому ми його маємо зараз. І зараз він вас привітає з Новим роком, хоч і новий рік був два місяці тому. Ні, стоп, вже три. Ну але краще пізно, ніж ніколи. Скажи щось про новий рік.
Ем, поки що нічого не змінилося. Всі кричать, телебачення галіме включене.
Я, я нічого не чую, наприклад.
Ну, я думаю, тут буде чути. Коротше, якби, ну, в новому році поки що за ці пару годин нічого не змінилося. Але все залежить від вас. Якщо ви хочете змінити своє життя, то ви берете і міняєте. Бо того, що кожен повинен почати з себе.
Я поставлю субтитри.
Можеш підписати любі слова.
Ну і ось так, по суті, відсвяткували великою ютуберською сім'єю.
За декілька днів після Нового року ми з Мар'яною та нашим другом Володією пішли на мультик «Добрий динозавр». Ну а після того пішли в Макдональдс, де зустріли дещо противне. І якщо вам гидко, просто промотайте на двадцять секунд.
Таракан в Макдональдсі.
Тут все так строго, а прикинь, може з собою додому.
Що скажеш?
Я скажу, що я в шоці від таких подій. Я такий сидів, нічого не підозрюючи. І бац, я бачу, що під цим столиком, за який я зараз, за яким я зараз їм, за, за це за те, що я заплатив.
Їм.
Ла- Лазить тут незрозуміло що, я просто в шоці від такого.
Ти просто на, ну, на будь-яку зелену карту можеш поставити цю карту. Або на будь-яку карту іншого кольору, але таку саму. Наприклад, стоїть така жовта, а ти маєш таку саму, і ти ставиш її. І...
І тепер буде вже зелений колір.
Та, і зелений колір, але типу рух в іншу сторону.
Буде щось нове, і я маю типу на зелений, наприклад, оцю, бо вона зелена.
А ще за кілька днів ми пішли побавитися настільні ігри з моїм однокласником Святославом. Якщо чесно, я збився з ліку і не пам'ятаю, що коли трапилося, але ще десь приблизно за кілька днів я зустрів чисто випадково Дану Яким, одну з найпопулярніших дівчат в україномовному ютубі. А як саме це сталося, розкаже вона, тому що я в цей день не мав з собою камери.
Зараз будемо їхати, сидимо в Макдональдсі, тому що чекаємо потяг, і нам дуже треба зарядити потяг. А, чувак, там немає розетки?
Є.
Як це було насправді? Спочатку я йду, така ми в Макдональдсі вже дочікуємо останні години. Ну і я така з Вітєю сідаю з одного боку Макдональдсу. Така сідаю, ставлю сумки, хочу сідати. І така: Е, падон? А він такий сидить з іншої сторони, знаєте, розслаблений такий взагалі. Такий. І я така думала, це треба, типа, підійти, пощупати, чи справжній, чи я вже взагалі поїхала. Я підходжу, він такий: а можна я за ваш столик сяду? Звісно, прошу, будь ласка. Випадково, дійсно випадково зустріти Падона, це... Я просто щасливчик, я не знаю, я виграла мільйон.
Прикольна ситуація сьогодні була. Приходили колядники і <laughs> зауважили пропуск такий на роботу мій, який валявся у мене на, на шафці. Мої батьки слухали, як вони там колядували, я тим часом валявся, спав. І тут один з колядників каже, типу, а у вас що тут живе падон? <laughs> Передавали мені привіт. Так що приємно. Тепер найгірша проблема в тому, що всі хейтери будуть знати, де я живу. Точніше, де я жив. Тепер там живуть тільки мої батьки. Я сюди приїжджаю тепер тільки на свята. Ще хотіли з Мар'яною піти в цей, в кімнату жаху. Це дуже цікава штука, я таку атракцію вже колись пробував тільки в іншому місті. І, на жаль, ми прийшли, а вона була типу закрита. Як було написано, за судовим рішенням їй було заборонено. Насправді це все чухня була. Сусідам набридло, що там весь час кричать люди, і вони просто повісили таку відлякувалку. І стояла сусідка на першому поверсі і всім казала: ні, все закрито, йдіть звідси.
Ну і нас вигнали, коротше кажучи. І ми знову попробуємо ще завтра пої- піти туди, попробувати свої сили. Бо ми завтра мали їхати вже до мене додому, але не вийшло, не змогли, не змогли знайти машини. Так що сьогодні і завтра ми ще гуляємо.
Сьогодні валимо на каток. Не знаю, чи вийде щось зняти, тому що я катаюся паршиво.
Такі блейданери собі купив минулого року вже. Я, я насправді просто не вмію кататися, тому є шанс, що я нічого не зможу зняти в силу того, що я буду весь час валятися на льоду. Але подивимося, що з того вийде. Зустрінемось на катку. Зроби якусь фігню. Там, типу, впади, не знаю, сальто, переворот, поїдь задом, не знаю. Встань на голову, зроби брейк, станцюй брейк, не знаю. Пограємо чувачі, збий малого, не знаю, зроби щось цікаве.
Яка звізда.
Так було задумано, що ти плачеш?
Це краще ніж я. Ой, блін, я не сняла, я не сняла, я не сняла.
Ви. В чувачка такі щоки, як в СРСРських картинках, знаєш?
Когось шукаєш, мам?
Бать ти, Василев! Дупа, як тобі новорічний трамвай? Він тобі подобається? Це твій улюблений трамвай? Ти його любиш?
Обожнюю.
Хочеш від нього дітей?
Ні, від тебе.
А са... Що? Нові будинки, які побудували десь буквально недавно в цьому районі. От і таких деталей, типу, що щось змінилось у Львові, дуже багато насправді. Бляха, люблю отак от сніжочок походити. Люблю зиму, коли є сніжок і коли, ну, не, нема такої дикої дубаріни. От, що ще змінилося за останній рік? Реально, рік тому отако йшов по вулиці і, не знаю, типу двадцять людей з... <laughs> говорять українською, двадцять перші говорять російською. Зараз просто кардинально це змінилося, я не знаю. Кожен другий, бляха, тупо москаль сраний. Зараз вас багато хто напише, типу, та ладно, російськомовний, що там поробиш, нічого такого поганого. Сьогодні, от, наприклад, дуже багато було людей, які співали колядки в звичайних маршрутках, транспорті, блін. І, ну, рік тому би їх всіх підтримали і підспівували би. Було би цікаво, весело, прикольно. А зараз що було? Да уйди, не позорься, що ти тут співаєш? Господи, я, я, я тупо прозрів. Я у Львові чи ні? Що це за кацапляндія якась? Пробач нас, Шевченко, ми все просрали. Маршрутки, які їздять в мій район, Не їздять після дев'ятої вечора. Що за херня? Серйозно. В місті, в якому я зараз живу, взагалі не існує такого поняття, як маршрутки, по-перше, а по-друге, автобуси їздять, бляха, до дванадцятої ночі. А після того включаються нічні автобуси, які їздять до четвертої ранку, бо, бо з четвертої ранку вже їздять звичайні автобуси. Обісратись, не? Колись, я пам'ятаю, я точно міг ще навіть до одинадцятої години доїхати додому з вокзалу. Зараз це абсолютно impossible. Їдуть маршрутки тільки на Сихів. Можна на них їхати, виходити і йти пішки далі, так як я зробив це сьогодні. Львів славиться своїми <laughs> шляхетними будинками, там, не знаю, шикарною погодою і хуями зимовими зимами. І то вся, вся, вся вулиця в такому гімні. Встигнемо обійти? Ти йдеш? Молодець.
Були сьогодні в кімнаті жаху. І не знаю, чи варто взагалі це писати зараз, записувати, бо тому що це буде якась така як антиреклама. Як все виглядало? Виглядало це просто... Просто жах. Ми прийшли, зайшли всередину. Я просто вже був в одній такій кімнаті жаху і приблизно уявляв, чого очікувати. Я уявляв, я очікував, що зараз буде повна жопа, що ми обісремося, там просто не зможемо навіть дійти до кінця, не знайдемо вихід. Ні, нам видали малесенький ліхтарик, який нічого не освітлював. В результаті ми навіть настільки не бачили, що навіть не змогли окунутися атмосферою цією. Ми не змогли побачити самих декорацій. Я розумію, що там, типу, різдво і дуже стиснутий графік, що треба швиденько всіх прогнати через цю кімнату, але, блін, настільки скудно це все виглядало. Ми йшли, і самі монстри казали «Сюда, сюда!» І, і буквально тако за п'ять-десять хвилин нас провели по всіх кімнатках. Навіть не треба було ні шукати, ні ключів, нічого, абсолютно. Тут це була якась херня. Не рекомендую абсолютно нікому. Що ж, і так як це вже другий тиждень з моменту випуску е, мого відео «Мовна битва», якого я так тішився, бачив, можемо оглянути разом з вами е, статистику, яку вона набрала. Це відео набрало. Видно, що перші два-три дні відео набрало просто нереальну кількість переглядів. Далі вже там мінімальну кількість переглядів. За весь час я заробив аж чотирнадцять центів за п'ять тисяч переглядів. п'ять тисяч переглядів! чотирнадцять центів.
Український Ютуб. Ми приречені.